До небесного війська приєднався ще один захисник – тридцятиоднорічний Богдан Мельник. Загинув військовослужбовець сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Щирий, добрий та відповідальний. Таким згадують героя знайомі.
Богдан був дуже чуйною, доброю, доброзичливою людиною, щирою, мав багато надійних друзів.
Знаю, що він дуже порядний, знаю, що він брав велику відповідальність на себе і його поважали побратими. З сім'ї він був дуже порядочним сім'янином.
У Богдана залишилось двоє діток, дружина та мати, які невимовно за ним сумують. Улюбленою справою чоловіка був футбол. Він добровольцем пішов захищати Україну рік тому.
Перед своїм останнім якби відпусткою говорили з ним так, як е, щирою, доброю людиною, і його запитувала, кажу: "Богдане, скажи, це ще надовго?" А він каже: "Тьотя Таня, хто як не ми? Ми будемо стояти до останнього для того, щоб вивести цю нечисть, вигнати з нашої країни, з нашої землі".
Загинув герой за свободу, майбутнє та незалежність нашої країни на Херсонському напрямку. Поховали військового на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».